Так багато релігій і так багато вір. Як розібратися, де істина? Давайте розберемося з вами з релігією. Релігія кладе людину на коліна, але не перед Богом. Релігія несе за собою смерть, пекло, гріх, хвороби, прокляття і так далі. Релігія не рятує душу людини. Релігія спрямована більше на матеріальний світ і фокусує людину не на духовному світі, а на звичаях, обрядах і традиціях. А як же ж розібратися з вірою? До Єфесян, 2 розділ, 20 вірш написано: «Збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос». Віра там, де центром всього є Ісус Христос, тому що Він один поніс покарання за весь світ, за наш з тобою гріх, щоб ми з тобою жили. Тому Ісус Христос і являється центром віри. Віра в Ісуса Христа рятує.